Привіт, шановні глядачі! Сьогодні ми поглибимось у світ магії карпатських мольфарів та розглянемо унікальні передбачення щодо майбутнього України, які нам розкрив Михайло Нечай. Цей видатний поет та віщун з Карпат змішував у своїх творах містичне з реальністю, створюючи незабутню картину майбутнього. Давайте відкриємо цю містичну сторінку України. Михайло Нечай, відомий як Карпатський мольфар, відіграв значну роль у культурі Карпатського регіону. Його передбачення про майбутнє України відображали мішанину фольклору, магії та глибокого розуміння духовності народу. У своїх творах Михайло Нечай описував візії про українське суспільство, яке буде визначним у світі. Він передбачав, що Україна буде не лише незалежною країною, але й центром культурного, наукового та духовного розвитку. Однією з ключових тем в передбаченнях Михайла Нечая було значення духовності. Він глибоко вірив у роль національної ідентичності та духовності в майбутньому України. Його твори наповнені символами, які нагадують про важливість збереження національних цінностей. Михайло Нечай також пророкував важливі виклики, які стоятимуть перед Україною. Він наголошував на необхідності єднання та відданості ідеям національної незалежності. Його твори стали не тільки підказкою для майбутнього, а й пам'яткою поколінням. Завдяки передбаченням Михайла Нечая ми можемо зазирнути в майбутнє через призму його містичного бачення. Його твори надихають нас дбати про нашу ідентичність та спадщину. Дякуємо за увагу! Не забудьте підписатися на наш канал та поділитися своїми думками щодо містичних передбачень Михайла Нечая та їх впливу на українську культуру.